Над Трампом нависає ризик імпічменту. Звернення у Капітолій до обох палат Конгресу переросло у скандал. Зеленський передав таємного листа. Чи змінить глава США думку щодо призупинення мілітарних траншів? Чому тиск посилюється? Розбираємо важливий виступ далі на каналі Сейчас. Трамп обіцяв велику ніч, але вона точно стала скандальною. Уперше після повернення до Білого дому американський президент звернувся до Капітолії, до обох палат Конгресу. У ніч на п'яте березня за київським часом він виголосив свою промову, яка стосувалася і внутрішньої, і зовнішньої політики країни. На початку виступу Трамп наголосив, цитую, «Америка повернулась». Президент США заявив, що отримав від українського лідера Володимира Зеленського листа. У листі вказано, Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити міцний мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці, сказав Трамп. За його словами, Зеленський також заявив про готовність підписати угоду про видобуток корисних копалин у будь-який зручний час. Трамп відзначив, що вдячний за лист, і додав, знову цитата. «Одночасно ми провели серйозні переговори з Росією і отримали сильні сигнали про те, що вони готові до миру». У питанні мирного врегулювання простежується бажання штатів вихопити свою фінансову вигоду, адже Трамп не упустив можливості вкотре нагадати, мовляв, США надали мільярди доларів на оборону України без жодних гарантій. Ви хочете, щоб війна тривала ще п'ять років? Таким риторичним питанням звернувся політик до слухачів. Тут же він дорікнув Європі, мовляв, вона витратила більше грошей на російську нафту та газ, ніж на оборону України. Про замороження поставок зброї в Україну не сказано не було нічого. В той же час видання New York Times передає, Трамп залишив у силі свою заборону на подальші постачання зброї чи іншої великої допомоги Україні. Продовжуючи свій тиск, Америка також заборонила Великій Британії ділитися з Україною даними військової розвідки США. Про це пише Daily Mail. Офіційних коментарів поки немає ні від кого. Але конгресмени-демократи ще під час спічу Трампа дали зрозуміти, що вони категорично не підтримують таку політику щодо нашої держави. Президента освистували, перебивали та глузували з нього. Серед гасел на табличках були написи «Брехня», «Проти Ілона Маска», а також інші слогани. Демократа Гріна навіть вивели за порушення порядку. Більше того, він заявив, що працює над імпічментом Трампа. Перед промовою Трампа і американці з народу вийшли на протест. Зібралися на вулицях Вашингтона з прапорами України і скандували антивоєнні гасла.
А як же реагує Київ? Володимир Зеленський шукає діалогу і ключів до співпраці з Вашингтоном. Про це він, зокрема, сказав у своєму вечірньому зверненні. Давайте почуємо.
Керівникам наших розвідок, дипломатам зв'язатись зі своїми відповідниками в Сполучених Штатах Америки і отримати офіційну інформацію. Люди не повинні здогадуватись. Україна і Америка заслуговують на поважний діалог, на чітку позицію одне одного. Тим більше, коли йдеться про захист життів у час повномасштабної війни.
Також керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Росія має припинити щоденні обстріли України і негайно, якщо справді хоче завершення війни. Ми стежимо пильно за перебігом подій. Робіть це разом з нами. Підпишіться на канал Сейчас, залишайте свою вподобайку і, звісно ж, коментуйте цей випуск. Трампу не раді у Конгресі. Демократи готують протести і навіть прямий зрив виступу президента США. Незадоволені і республіканці. Невже знову дійде до імпічменту? Про що говоритиме політик? Про це далі на каналі Сейчас. Демократи готують протести під час виступу Трампа у Конгресі і навіть прямий зрив виступу. Таке попередження роблять четвертого березня журналісти Axios. Перед промовою опоненти глави США запасаються табличками з антитрампівськими гаслами, яйцями та порожніми коробками від яєць, червоними картками та іншим реквізитом. За даними джерел, обговорення тривають, тож остаточна форма протесту стане відомою вже під час виступу Трампа. До слова, це буде перший під час другого президентського терміну виступ перед Конгресом. Саме дійство призначене на четверту ранку, п'ятого березня за київським часом. Тож навіщо Трамп вирішив іти на публіку? Fox News із посиланням на чиновника із Білого дому пояснило. Республіканець розкриє Конгресу свій план кінця війни в Україні. Загалом виступ складатиметься із чотирьох частин. Успіхи Трампа в країні та за кордоном під час другого терміну. Що адміністрація Трампа зробила для економіки? Далі президент штатів знову вимагатиме від Конгресу виділення додаткових коштів для забезпечення безпеки кордонів і на фінал окреслить свої плани щодо відновлення миру в усьому світі. Очевидно, що демократам, що навіть частині республіканців буде цікаво послухати не вихваляння Трампа, а відповідь на питання, а що з поставками зброї в Україну? Адже у Білому домі публічно підтвердили зупинення мілітарної допомоги для нашої держави. Прес-секретаря Керолайн Лівіт запитали, чи може дзвінок президента Зеленського змінити думку глави США. На що вона відповіла, цитую: «Президент Трамп хоче укласти угоду. І, на жаль, поки що складається враження, що президент Зеленський не бажає говорити про реальну мирну угоду. А для того, щоб вести мирні переговори, потрібно, щоб за стіл переговорів сіли обидві сторони», передає слова Лівіт Reuters.
Разом з тим сам Зеленський наголосив, що Україна готова якнайшвидше сісти за стіл перемовин. Умови він озвучив такі. Першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне припинення на морі. Якщо Росія зробить те ж саме, написав про це гарант у соцмережі X. Непорозуміння розділило республіканців. Заяви мішаються між собою від «нехай Зеленський воює сам», як це написала у постах республіканка Мері Міллер, до закликів розмежувати загарбника і жертву, як це зробив Дон Бейкон, член Палати представників США від республіканської партії та бригадний генерал В П С США у відставці. Насправді історія циклічна, і в цьому випадку можна сказати, це ж було вже. Ситуація із замороженням допомоги Україні повторюється. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому Трамп наказав зупинити фінансову підтримку для нас. Після чого у телефонному дзвінку Зеленському попросив його в обмін на розблокування допомоги посприяти розслідуванню щодо діяльності сина Байдена Гантера в українській компанії «Бурізма». В Палаті представників тоді розцінили ці дії як зловживання владою для особистої політичної вигоди і оголосили імпічмент Трампу. Однак Сенат виправдав політика, і той залишився на посаді. Чи вийде цього разу президент сухим із води? Пишіть в коментарях.